І так, частина четверта.
А это Поповкин, это известный пьяница.
І ще не виплакався Хріновський, усі повинні чекати. Ну, суддя вже прийняв рішення, все. Нема апеляційного комітету, який повинен в такій ситуації втручатися. Це на Херсонщині, знаєте, так у Херсоні у клубі теж вони апеляційні комітети після двох-трьох програних ситуацій вони прибрали апеляційні комітети і судді там творили такий произвол. Так і тут ми бачимо, що апеляційного комітету немає. Тобто невірне рішення судді можна спробувати закласти внесок і спробувати піддати сумніву за допомогою апеляційного комітету. На всіх пристойних змаганнях, я вже казав, у херсонських турнірах, які проводилися Федерацією шахів Богданова і з тими діячами ДЮСШ, які роками розкрадали бюджетні кошти, так ось там апеляційного комітету не було. Вони боялися, вони розуміли, що кожен раз більш-менш розумний апеляційний комітет буде їх рішення відміняти. Більш того, вони останні рази, коли програвали ці справи, вони давили на, погрожували тим, хто є в апеляційному комітеті. І, звичайно, їх там покривали у цьому. Тут ми бачимо, нема турнір, тобто гроші там подерибанили судді, але апеляційного комітету немає. Ну все, тоді рішення судді, воно є остаточним. Тобто повинні були гравці сісти, грати і, незважаючи на те, хто повинен був грати у цій грі, зараз виявити, хто ж все ж таки набере очко або півочка. Зрозуміло, що не усі тут ветерани не знають, що ось це читер, так? Не усі знають. І зрозуміло, що їм від того, ну, можливо, здається, що не правий саме майстер.
<laughs> Слышишь, этот напал на него, то перевернул, короче, шахматы, этот виноват, короче. Охренеть.
Защитнички прийшли, захисники Хріновського.
Бачите, то в нього 4 з 5, то 5 з 6, то 8 з 5. Він не може нарахувати, скільки в нього очок. Ну сядь та виграй, у чому справа? Якщо ти сильніший, якщо ви кажете, що суперник п'яний, ну сядь та виграй ще раз. Ну, давайте подивимось. У тебе два варіанти. Все, ну все зрозуміло. Суддя сказав, якщо партію не будете перегравати, я поставлю поразку обом, якщо ви не хочете перегравати. Тепер дивимось на ситуацію. Якщо ти вважаєш, що ти йдеш, будеш ти на першому місці, чи щось ти вмієш, і вважаєш, що ти грав ту партію чесно, майстер каже, що він всю партію штурляв фігури і мав програну позицію цей Хріновський, так, але ну, там десь у кінці щось йому пощастило, але все рівно програвав за часом. Якщо ти впевнений у своїх силах, ну, будь ласка, сядь і спробуй, хоча б спробуй це довести, виграти. І потім би був такий привід казати, так я виграв все рівно. Там ось мені не вірили, ось я виграв, впевнено, під наглядом судді, все. Можна ж було це зробити. Але.
Так, перший столик. Рожка Бабій Ольга. Другий Павлов Джупін.
До чого ми дійшли? Обох вилучили з турніру. Я не знаю, чи відмовився грати Петро, чи просто йому було неприємно, ну, від цієї ситуації, але обидва вони відмовилися, по суті, так? Ну, тобто, Петро, мабуть, відмовився ось цими підсрачниками, а той відмовився просто грати. Ну,
Третій столик Баляс Казаков.
далі ще тут ниття, ниття, ниття. Приходько щось підбіжав, відбіжав Петро, Приходько вже один-два памперса після цього, мабуть, з нього вже полегшало, не так стало страшно. Він підбіг і почав вже своєму колезі по читерству щось розповідати.
10-й Кабанов Горловецький.
Ну, тут далі, здається, такого нічого не було. Оцей приходив ще жалівся, його прихильники читерського таланту теж щось там стояли. Ну, це вже, мабуть, не має ніякого значення. Є, які можна зробити висновки, друзі. Висновок номер один. Висновок номер один, який потрібно зробити. Перше. Щоб не було скандалів, легше їх, щоб не було таких ситуацій, їх легше попередити. До турнірів не можна долучати тих, хто забанений за читерство. Не можна долучати ані до гри, ані тим більше до суддівства. Ні до чого не можна. По-друге, якщо ви проводите турнір, то не собі туди по 10 ставок на одного судді Хавайте. А ви, будь ласка, проводьте за правилами шахів, щоб на дві дошки стояв один суддя. І тоді все було б очевидно, і суддя би зумів би оперативно втрутитися та припинити скандал. По-третє, друзі, якщо вже суддя прийняв рішення і немає апеляційного комітету, що якщо турнір без апеляційного комітету, то будьте готові до того, що будь-яке дурне рішення судді буде остаточним. Я не кажу, що тут було у склавшійся ситуації рішення переграти прям дурним. Ні, можливо, це було єдине рішення. Але ви повинні бути готові для будь-якого абсурдного рішення судді, і що вам доведеться тоді йому підкоритися. Тут ми бачимо ситуацію дуже дивну. У заблокованого за читерство Хріновського був не такий вже поганий вибір. Або переграти партію, мати шанс виграти, якщо ти кажеш, що ти там лідер, ти повинен був виграти турнір, тобто ти себе на словах відчуваєш лідером, але ти ж забуваєш, що тут читерити не можна, тут не ті умови, як у інтернеті. Так ось, якщо ти себе почуваєш лідером, сядь на очах суддів, переіграй цю партію, виграй і змагайся у турнірі далі. Або інший варіант. Поний, приведи кучу якихось незрозумілих людей, які не грають у турнірі, хай вони тут всі облаять, хай вони попровокують інших гравців, поний порозказуй всім, що ти вмієш грати у шахи. Хоча ми бачили таблиці, і це є на каналі, люди з рейтингом 1500-1600, його не один, а так серіями луплять у шахах наживо. В тебе був вибір або доказати, що ти щось вмієш, або отак з ганьбою уйти. Ми сподіваємося, що такі, як Хріновський, є такі, як Приходько, нарешті вже покинуть нас. Тобто шаховий світ покинуть назавжди. Читерам, покидькам, зрадникам, які прикривають очі на те, що у складі Української Федерації, у складі рейтинг-лістів є національного рейтинг-листа дуже багато зрадників України, і ті, хто прикривають на ці очі, будучи головою кваліфкомісії, їх не можна навіть на півметра долучати до будь-яких шахових змагань. Ті, хто мають справи з такими людьми, ті, хто фінансують, ходячи до них на заняття, ті, хто приходять до них на турніри, друзі, ви підтримуєте покидьків. Подумайте про це. Якщо ви тренуєтесь у читера, то ви підтримуєте шахові махінації.